Капітани команд підійшли до прапора.
Звернення голови Національного олімпійського комітету України, олімпійського чемпіона Сергія Бубки зачитає Краснюк Юрій Антонович.
А що воно? Я не знаю, що там.
Дорогі друзі, від імені Олімпійської родини України щиро вітаю вас зі святом Олімпійського прапора. Підняття Олімпійського стяга – це славна традиція, яка існує вже не одне десятиліття і символізує дружбу, мир та єднання навколо цінностей олімпізму. Вже за декілька днів такі ж юні, як ви, дівчата та хлопці, захищатимуть честь країни та її синьо-жовтого прапора на 12-му літньому європейському юнацькому олімпійському фестивалі в голландському Утрехті.